Вау, Джес, ти така гарна балерина. Вау, це було чудово. Але хлопці чекають твої завдання з готування. Чи є ідеї? Вау! А, капучино балерина. Голубіро шпигуніро. І фрутодріла. Цікаво. Хто знає, що робити? Знаєте, я вирішив, що хочу зробити торт. Коржі у мене є. Потрібно додати крему. Беремо крем, видавлюємо. Клас! Далі знову корж. Після крем, корж і знову крем. Останній шар коржа. Відрізаємо все зайве. Чудово! Це все можна з'їсти. Дуже смачно. Покриваємо сірою мастикою. Відрізаємо зайве. Робимо з мастики одяг для нашого голубіро шпигуніро. Стиляга. Додамо обличчя. Чудово! Вау, шеф, ви змогли зробити ідеальний торт. Чим же дадуть відповідь ваші конкуренти? Бабуся, Дені, ви щось вигадали? Це ще не все. Потрібно розплавити шоколад. Коли він стане рідким, то переливаємо його у форму. Ось так. Даємо трохи часу. І можна витягувати шоколадні окуляри та фотоапарат. Тепер точно все зроблено. Вийшло апетитно та гарно. О, я теж збираю торт. Покриваємо його мастикою. Перевертаємо. Зроблю балерину капучино. Це буде її голова. Намалюємо очі, ніс та рот. Чудово. Зверху зальємо карамельний сироп. Намалюємо білим шоколадом по карамелі малюнок. Ніби це капучино. Здається, хлопці сміються, бо це замало. Ха, у мене є лялька, вона балерина. Потрібно лише прибрати їй голову. Використовуємо кльошку. І оп! Вийшло. А на місце колишньої голови поставимо мій торт. Дені, прошу, не сиди з відкритим ротом. Приступай до приготування, любий. Дені, на тобі фрутодріла. Добре. Зараз все зробимо, сестричка. Мені потрібен кавун та катана. Ха! Ріжемо кавун. Кія!
Ха! Тепер беремо іграшку у вигляді голови крокодила. У нього такі гострі зуби. Вставляємо його в кавун. Клас! Ха-ха-ха! Додамо лапи. Джес, спробуй! Вау, вау, вау! Стоп! А це ще хто? Дивно. Спробуємо натиснути. Ай, мій палець! Боляче, боляче. Мені не сподобалось твоє блюдо, братику. Ні. Ну от. А це справжня балерина капучино. Класно. А тут кава? Спробуємо. Ммм, карамель. Обожнюю. Тепер хочу спробувати окуляри шпигуна Галабіра. Вони такі круті. Вау, класи шоколаду. Мені подобається. Відріжемо шматочок тортика. Вау, всередині він блакитний. Спробуємо. Ух ти, як смачно! Мені дуже сподобалось. Ммм, смакота. А цей фотоапарат смачний. Ой, який яскравий спалах. Ага. Хто ж переможе? Бабуся! Дякую, Люба, я справді намагалася для тебе. Хлопчики, не сумуйте. А тепер хочу хот-дог. Хай, та легко. Давайте почнемо. Нарізаємо цибулю. Далі помідор. Перець. У булочку кладемо листя салату, після перець, цибулю. Та, звісно, помідор. Зверху сосиску, небагато сиру. Яка смакота! Просто шедевр! І трохи розплавимо сир пальником. Так буде смачніше. Саме час для кетчупу та трохи гірчиці. Круто! Я теж придумав, що робитиму. Мені потрібен багет. Розламаємо, витягуємо все зайве. Знаєте, нам треба залишити тільки скоринку. Ха! Далі беремо плавлений сир. Шеф. А можна мені ваш пальник? Так, його. Дякую. Плавимо сир. Він має стати рідким.
Заливаємо хлібну булочку. А зверху вставляємо сосиску. Вийшло так апетитно. Я б сам це з'їв. Джес точно сподобається. Я зроблю з нього тун-тун-тун-тун сахур. Дені, хто це такий? Добре, мені час готувати. Нічого не встигаю. І так у булочку кладемо салат, далі помідор, після огірок. І, звісно, сосиска. Е, це шкідливо. Краще покладу одну морквину. Так набагато смачніше та корисніше. Джес, спробуй. Що ви тут вигадали? Ого, як все апетитно! Стоп! Це овочевий хот-дог? Ненавиджу моркву. А, з чого почати? Почну з цього сирного хот-догу. Як смачно! І сир так апетитно тягнеться. Мені подобається. А що тут? Тун-тун-тун-тун сахур. Спробуємо. Прикольно. Всередині також сир. Крутяк! Денні, ти переміг. Так, перемога моя. Я знав, що моя сестричка оцінить. Йохо! О, я вигадала таке круте завдання. Зробіть коктейль. Та легко. Беремо мармеладки. Ось так кладемо і заливаємо спрайтом. Прикрашаємо мармеладом на шпажці. Це так апетитно, що я сам усе випив би. Обожнюю спрайт. Любий, це шкідливо. Краще подивись, що вигадала я. Відрізаємо верхівку ананаса. Вирізаємо серцевинку. Ананас буде нашою кружкою. Всередину зальємо корисний вітамінний коктейль. Нарізаємо моркву, апельсин і яблуко. Кладемо все у блендер. Залишилось увімкнути наш блендер. От, чекаємо, коли все перемішається. Перемішується, перемішується. Готово. Заливаємо готовий коктейль в ананас. Чудово! Додамо трубочку, шпажки з ягодами та коктейльну парасольку. Вуаля! Готово! Ха, який жах! Що ви наробили? Вчіться! Змішуємо чорницю з йогуртом. Вийде неймовірний смузі. І так, наливаємо в келих.
Прикрашаємо збитими вершками і черницею. Ставимо м'яту, трубочку. Джес, спробуй. Вау! З чого мені почати? Який цікавий коктейль з мармеладом. Спробуй шпажку. Смачно. І сам коктейль. Класний. А що тут? Виглядає круто. Ой, морква! Ненавиджу. І останній молочний коктейль із чорницею. Ммм, як круто! Мені сподобалось. Ммм. Смакота! Шеф виграв! Перемога моя! Я знав, що в коктейлях мені немає рівних. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!